Волонтери продовжують допомагати українським армійцям. Зокрема, розвідникам на Луганщині привезли прилади нічного бачення, кольорові тепловізори, тепловізійні приціли та спеціальну форму, яка робить армійця непомітним. Факти побували на базі розвідників. Репортаж Тетяни Доцяк.
Він не раз був на території, яку контролює ворог, та влаштовував засідки за кількадесят метрів від терористів. За плечима двадцятивосьмирічного розвідника з Житомирщини кілька успішних спецоперацій. Про настрій ворога він знає, як ніхто інший. Нині, каже, по той бік фронту оптимізму поменшало.
Вони не, не розраховували на те, що Україна зможе дати достойну відсіч їм. Вони розраховували, що буде все так само, як з анексією Криму. Тобто вони прийдуть просто, пройдуться маршем і будуть спокійно робити те, що вони хочуть. Вот. Ну, слава Богу, у нас ще є такі люди, які можуть дати відсіч ворогам.
Ось тут, у занедбаному дитячому таборі на Луганщині, розташована база розвідників. До передової трохи більше десяти кілометрів. Торік у липні українська армія звільнила цю землю від терористів. Ворог лишив після себе випалену землю. Бійцям довелося облаштовувати приміщення заново. Ліжка, лазню, їдальню зводили власноруч. Нині ж готуються до зими.
Ми зараз розбиті на літо по кімнатах, а будемо гуртуватися в одне приміщення, щоб можна було його топити. Бо так, якби сказати, кожну кімнату топити нам не в- ми не в змозі.
Разом із розвідниками вже півроку служить трирічний Тор. Цього собаку зі Львова привіз снайпер Борода. Йому, каже, довіряє як найкращому другу.
Як тільки хтось виходить, моментально з лаєм під- підбігається і контроль території, свого периметру. Особливо там виходи, да, десь за території, то зразу тут без проблем моментально чути, що щось не так. Ну, правда, то може бути і їжак, але.
Розвідники майже ніколи не стріляють і не беруть участь у бойових діях. Кажуть, їхнє завдання – зібрати інформацію про ворога та передати іншим підрозділам. Але поранені й загиблі серед них усе ж таки є. Кілька бійців підірвалися на ворожій розтяжці під час виконання завдання. Одного бійця втратили під час боїв на передовій.
По суті, вони як котята. З усіх сторін по ним стріляли, принаймні і е, це була диверсійна група російська, да? І їх було небагато, як нам хлопці розповіли, але просто вони діяли професійно, вони мали всі засоби для того, щоб вночі вести такі бої. От, і саме тому до нас звернувся командир, і хлопці звернулись минулого разу, як ми були, дали перелік того, щоб було непогано, щоб вони мали.
Волонтери вже вкотре привезли бійцям прилади нічного бачення, кольорові тепловізори, тепловізійні приціли та форму для розвідників. Вона оброблена спеціальною рідиною і робить армійця непомітним навіть у тепловізорі. Усе це в липні пообіцяв привезти військовим народний депутат Ігор Єремеєв. Після трагічної загибелі його справу продовжили друзі.
Це вже послідовна робота. Кажу, вона почалась тоді, коли це було перші бронежилети. Мене сьогодні запитували, чи на цьому не закінчиться. Ні. На превеликий жаль, друг наш ушов, але друзі залишилися, і ми однозначно будемо це робити, допомагати.
Причому не менш важливо влаштувати на роботу демобілізованих, допомагати їм із житлом, піднімати на ноги дітей загиблих армійців. Та поки бої не стихають, волонтери знову отримали замовлення. Цього разу потрібні станки для снайперських гвинтівок. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбіїв, Факти, I C T V.